Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава, Слава. Ісусу Христу! Слава Тиждень м'ясопусний. Це той час підготовки до посту і той час, коли ми можемо вже якби наперед підготувати себе до страстей Христових, до всього того, що Господь Бог. Хоче по особливому нам припіднести, щоб за час посту ми то виправили. Ви скажете: Ну, де Ісус Христос? Там Його судили, там люди кричали: росни його, росни його. Ну, нас такого нема. І ми таке ну, ніколи не зробимо. Ми б ніколи так не зробили. Бо ми зовсім інші, ми хороші. Привели Ісуса до Пілата. І Пилат каже: Ти цар юдейський. Ісус відповідає, це ти сказав. І, і знаєте, як би не було, оцей правитель, все-таки <клухи> був трохи мудріший від цієї юрби. І приходить і каже: слухайте, я не бачу в ньому вини. Я знав, що первосвященники видали його із заздрощу, знав. Але первосвященники пішли і юрбу накрутили, щоб кричати, Розпни його. Щоб коли пенат скаже, кого вам відпустити, Ісуса чи Вараву, він думав, що так і так народ, ну ясне діло, що не Вараву, тож по-перше, робив заколо, там був бунт, і вони там е, були якісь е, з, ну, бійка і там когось вони побили, вбили когось. І зате його посадили в тюрму. Пелат розумів, що це ясне діло, що народ не скаже, відпустіть нам бандита, Ну що? Скаже, та царя, проповідник, воскрешав, оздоровляв, певно, що його відпустять. І каже, кого? І вивів двох їх вивів. Люди хочуть бачити, так? Але Пилат чує, що люди кричать «Відпусти арабу. І розуміє, що і тут первосвященники постаралися. Ну тож треба було ще знайти таких людей, що готові кричати все, що їм скажуть. От накрутити людей, і люди розуміють, що то не так. Але бачите, кричуть вараву. Ви ніколи не кричали в юрбі, то, що вам не подобалося. Але треба було кричати, щоб ви виглядали нормально, щоб не казали, що ви біла ворона. Якщо ні, то слава Богу. Але чи не раз? Вас запитували, ти як на це все? А я що? Я так як люди? Я так як люди, я не інакше. Ви такі самі, як у ті, що кричали, вараву, вараву відпустіть, а Ісуса розп'ясти. Ви ті самі. Коли вам казали голосувати на виборах за гречку, за цукор? Просто за те, що вам депутат якесь вікно заклав і каже, отут вам от я вам під'їзді вікно заклав. А ви тут на вікні обов'язково приліпіть мою фотографію, і за мене маєте голосувати. Ви ті самі, що кричали Вараву! Ви куплені. Але ще куплені, ще називаються продажні. Такі, як кажуть, в народі і маму продасть. Христос іменно це засуджує нашу продажність. Але розумієте, що? Використовують людей, які цьому піддаються. Пропаганда або ще якісь там маніпуляційні прийоми, вони пропаганда не робить людей тупими. Пропаганда на них розрахована. Пропаганда їх об'єднює. Неграмотних, політично неграмотних людей, які не мають критичного мислення, які що вчули, то й кажуть. Вчули, що там президент десь купив дачу за якісь там мільйони, чи що там. Що, продав, злодів, все, правда, все. Почули, що там десь. Із депутат, щось там, то все, то все. Скажіть мені, яку інформацію ви перепровірили і з того, що ви почули? Яку інформацію ви піддали сумніву і пошукали в тому самому інтернеті у відкритих джерелах, чи то є правда, чи то ні? Як правило, вся інформація, що подається через засоби масової інформації в різні спосіби, це інформація з відкритих джерел. Ніхто тобі секретну інформацію у інформаційний відкритий простір не викине. Вся інформація, яка подається, вона подається з відкритих джерел. Кожна інформація має своє джерело. Хто написав, хто підтвердив? Чому я так? Скажімо, замість Євангелія віддалився далеко в соціальне наше життя. Бо іменно оці частини життя Ісуса, коли Він стояв перед Пилатом, стосується стану суспільства, неграмотності, продажності, підлости. Як ті люди, дивлячись в обличчя Ісуса Христа, кричачи, розпни його розпни, вони ж, може не всі, але частина їх, може навіть половина добра, знали, що того оздоровив, знали, що тому зір вернув, знали, що то. Знали і знали, скільки людей ходили його слухати. Знали, але і зависти. Спорчені люди ніколи не хочуть допустити, щоб оті нормальні пройшли і зайняли своє місце. Вони завжди будуть завидувати. Чи я завидував комусь, Божої ласки? Ні. І так кожен з вас каже, ні, я ні. Але коли ми кажемо, Господи, чому ти тим грішникам даєш, а мені ні? Це що? Господи, десь люди як люди. Живуть особливо нічого не стараються, а я і стараюсь і до церкви ходжу, і жертвую, і стараюся жити по-людськи. І мені так тяжко, Господи. А це що? Це не, це не завість Божої ласки чужому? Завидуємо. Це про нас в сьогоднішній Євангелії, коли ми. Так дуже хочемо засудити ту, ту юрбу, що кричали, розпни його, розпни Його, то то просто аж у голосі не вкладає, правда? Відкрити свої уста і кричати на Ісуса, на Хрест, його, розпни Його. От і не робіть так. Думайте, коли перед тим, як відкрити свої уста, думайте. Думайте, що ви говорите? Ніколи не говоріть що небудь. Ніколи не говоріть те, що вас заставляють говорити. Вчимося будувати особистість, Бог не хоче мати справу з юрбою. Бачите, Бог юрбу засуджує. Бог хоче мати справу з особистістю. Щоб ці особистості об'єдналися, бо іменно особистості будують церкву. Він каже, де двоє троє. Пос... Там я посеред вас. Де двоє троє в моє ім'я зберуться, там я посеред вас. Не юрбу яку небудь а особистость, щоб кожний сам по собі була особистість. Мені все рівно, що ті кричать, я маю свою позицію. І так повинна мати кожна людина. Господь Бог зібрав апостолів, хіба вони всі були одинакові? Там не було відчуття якоїсь такої, знаєте, як то бандити однодумці, така група зібралася бандитів і все. Ні. Вони були різні. До Петра він мав свою справу, до Филипа він говорив по своєму. Филип, як ти говориш? Ці кажуть, а зроби Господи, щоб я був праворуч тебе, а той ліворуч тебе, розумієш? Вони всі різні, Юда, взагалі протилежність. <кій> Іван взагалі наймолодший, Він взагалі на них ні на кого не був подібний. Ісус його по-своєму любив, і Він завжди був біля Ісуса. Навіть на хрестній дорозі, Він був коло Ісуса. Вони були різні. Бога виподобається у людях різність. А не одність. Зверніть увагу, Бог перебуває в трьох особах. Одна природа три особи. Отець, син, Дух Святий вони різні. Вони всі досконалі, але все рівно різні. Бо отець той, від кого походить, син той, через кого стається, дух той, що оживотворяє. І це є Бог, який у трьох особах. Три єдині. Не один і не три, а і три і єдиний. І Він різний. І Бог хоче, щоб ми також у своїй різності об'єдналися навколо Ісуса, зберігаючи свою особистість, маючи свою позицію, завжди думаючи про Бога, про Боже, а не про людське. Диявол хоче нас. Переманити, щоб ми більше думали про людське, і тоді ми точно забудемо про Боже. Тому і приходить піст, щоб себе обмежити трошки в їді, щоб трошки людського від себе трошки обмежити і подумати трошки про Боже. Хто має воха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу.